Добрий день, малята! Я їжачок Колючий Бочок. Сьогодні завітав до вас, щоб розповісти про мешканців лісу. Мешканці лісу – це дикі тварини, які живуть в дикій природі. Тому й називаються вони дикими, бо життя їх не залежить від людей. Тож давайте разом розглянемо картинки, на яких зображені тварини, а я про них вам розповім. Діти, ви впізнали, хто це? Так, це ведмідь, велетень лісів. Має темно-коричневого кольору хутро. Лапи мають кігті, завдяки яким ведмідь уміло може вилазити на дерево. Влітку ведмідь любить ласувати ягідками та медком диких бджіл. Взимку впадає в сплячку, будуючи собі барліг із гілля та сухого листя. А цього звіра ви впізнали? Так, це сірий вовк. Бачите, хутро у нього сірого кольору. Міцні ноги сірому допомагають багато бігати та шукати собі здобич. Живиться вовк зазвичай дрібними гризунами. Вовки живуть стаями, де є головний у них вожак. Влітку і взимку вовки активні. А цю руду красуню, діти, ви впізнали? Так, це лисиця. Її хутро та пухнастий хвіст рудого кольору завжди викликали захоплення. Лисичка живиться дрібними гризунами, дрібними птахами, а також полюбляє пташині яйця. Лисичка активна весь рік. А цього малюка, діти, ви впізнали? Так, це зайчик. Колір хутра у нього буває і руденький, і сіренький. Але взимку, коли навкруги лежить білий сніг, колір хутра у зайчика стає білим. Це для того, щоб зайця не помітили хижаки. У зайця довгі не лише вуха, а й ноги, особливо задні. Це допомагає йому стрибати та швидко бігати. А це, в свою чергу, рятує йому життя. Зайці активні увесь рік. А ще в лісі мешкає дикий кабан. Це дикий родич свійської свинки.
Тіло кабана вкрите жорсткою щетиною темно-коричневого або чорного кольору. Суттєва ознака дикого кабана – це ікла, які розташовані по обидві сторони від п'ятачка. Ікла – це рогові вирости, які допомагають кабану захищатися або добувати собі їжу. Їдять кабани все – корінці, листя, а особливо полюбляють жолуді. А це моя улюблена подружка, руденька білочка, яка живе на дереві у дуплі. Любить орішки, полюбля насіння із шишок. Ось, малята, я вам розповів про своїх друзів, з якими я мешкаю у лісі. У мене до вас прохання. Намалюйте моїх друзів та надішліть мені малюнки. Я буду чекати. А на завершення нашої зустрічі, діти, пропоную пограти в гру «Знайдіть диких тварин, які мешкають у лісі». Уважно розгляньте, поміркуйте та знайдіть. Уважно розгляньте картинку та знайдіть дику тварину, яка мешкає у лісі. Так, вірно, це дикий кабан. Молодці, діти! А на цій картинці знайдіть, хто ж із диких тварин мешкає в лісі. Так, вірно, це зайчик. А на цій картинці знайдіть, хто ж із цих тварин мешкає в лісі. Так, вірно, це лисичка. А на цій картинці знайдіть дику тварину, яка мешкає в лісі. Так, вірно, це вовк. Молодці, діти. А на цій картинці хто із диких тварин мешкає в лісі? Молодці, вірно, це ведмідь. А розглянувши цю картинку, знайдіть, хто ж із диких тварин мешкає в лісі. Вірно, це білочка. Діти, ви молодці. Ви вірно виконали завдання, вірно визначили, хто із диких тварин мешкає у лісі. Я з вами прощаюсь. До побачення, до нових зустрічей!